Привіт! І це звертання до молодого чоловіка, який, можливо, ще досі спілкується із такою дівчиною, як Аліна. А тепер про все детально. Відразу попереджу. Не дай Бог, не в'яжіться з цією жінкою, тому що, тому що це нелюд. Нелюд, який не має малішого співчуття до людей. Нелюд, який не має вдячності, просто нелюд. Так в чому ж справа? А, ця дівчина вісімнадцяти років із вродженими аномаліями. Вона має каліцтво. Я завжди їй співчувала. Вона влаштувала мені практично бійку, намовивши проти мене а, жінку в наркотичному сп'янінні, яка а, могла мене побити, могла мене вбити. А, влаштувала мені ніч в комендантський час, ніч, коли я ходила по Києву без хостелу, бо за виклик поліції мене вигнали з хостелу. Ось. А, влаштувала мені ризик для мого життя, налякала мою матір стареньку. І все це лише для того, щоб їй самій жити в кімнаті. Бо, як вона мені сказала, я не люблю людей. Вона не любить людей. Не моє добре ставлення, не те, що я її підтримувала морально, не те, що я сказала, що ти практично можеш а, завдати мені а, нищівного удару в плані того, що те, це загроза для мого здоров'я. Ти розумієш, що мене можуть а, тепер убити на вулиці, ще щось зробити. Дивись, ти намовила проти мене ось цього от чоловіка, якому я раніше відмовила в інтимі. І він каже, що мені треба перерізати горло. Я запитую, навіщо ти це все мені влаштувала? Завіщо? А вона дивиться на мене очима, очі такі тупі, нездорові. І надто спокійні дивиться і каже, а що тут такого? Такої емоційної тупості я ще не зустрічала. А, до того ж, вона будь-яким чином намагається прив'язати до себе чоловіка, а, який нібито з нею зустрічається. Вона може це зробити шляхом того, щоб завагітніти, ще щось зробити. Ви надумайте зв'язати своє життя з цією особою. Це страшна людина.